Думка про те, що грабувати у необжитому будинку нічого, хибна, кажуть у поліції. У цьому пересвідчились й власники дому у селі Смиківці Тернопільського району.
Ми знаходимося в цьому будинку, де ще люди не проживають, але було проникнення 2 тижні тому, і звідси було викрадені такі ну, речі побутові, там стройматеріали та різні речі.
Випадки крадіжок, повідомляють у поліції, сьогодні не рідкість. Та й загалом, кажуть, їхня кількість у порівнянні з минулим роком суттєво збільшилась.
85 разів більше проникнень було у 2015 році, ніж у 2014. Якщо взяти порівняння січня місяця 15 січня 16, то ви можете самі порівняти, коли було в січні 2015 році 7 крадіжок, то в січні 2016 року їх відбулося 17. В рази кількість крадіжок зросла.
Однак елементарні методи, як вберегти своє майно від злодіїв, все ж існують. Це першочергово встановлення надійних вікон і дверей.
Проникають через вікна. Зазвичай люди ставлять металопластикові вікна, через яких досить легко проникнути через вікно. Для того не треба сильних зусиль, щоб його відкрити. Там буквально будь-яка викрутка підходить для того, щоб шляхом віджиму вирвати дужку і залізти через вікно. В першу чергу треба звернути на двері. Двері не повинні, коли вставляли двері, які відкривалися всередину хати, що в даний момент є дуже легким способом проникнення шляхом вибиття їх. Тому треба двері завжди ставити, щоб вони відкривалися назовні, а якщо є кошти, то бажано ставити двойні двері.
Та найдієвішим методом, запевняють правоохоронці, є встановлення будинку чи квартирі сигналізації.
Якщо встановлена сигналізація, ну, за останні 5 років, напевно, не було ніяких випадків крадіжок. Один випадок був позаминулого року, це в кінці 2014 року нам затримана злочинна група, вирішили обійти сигналізацію. Квартира знаходилася на першому поверсі, вони через підвальне приміщення багатоповерхового будинку продовбали отвір у ванній кімнаті. Але після того, як вони проникли в саму приміщення квартири, спрацювала сигналізація, і вони свій злочинний умисел до кінця не довели.
До слова, в обласному управлінні поліції охорони кажуть, встановлення сигналізації у квартирах чи будинках бійців АТО не вартуватиме нічого. Усі інші, якщо вирішать зробити це до 29 лютого, отримують 50% знижку на монтажні роботи.